Суботнім ранком кременчуцькі бігуни зібралися на горі Пивиха, аби разом допомогти Збройним силам України. двісті спортсменів, як діти, так і дорослі, як досвідчені бігуни, так і початківці, пробігли дистанції п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять один кілометр.
Забіг – це завжди гарна ідея, тому не пропускаю жодного. Всіх надихаю, приєднуйтесь. Гарних емоцій, кайфанути, відчути цю атмосферу.
По-перше, щоб задонатити, друге, щоб трохи е, змотивуватися цією атмосферою, цією подією. Дякую Віталію, всій, всій цій групі.
Будемо бігти п'ять кілометрів. Тут різні дистанції: десять кілометрів, п'ятнадцять, двадцять один. Але тут трейл дуже складний, це вгору, вниз, вгору, вниз. То це будуть п'ять реальні п'ять кілометрів.
Кажуть, що сім з половиною, кажуть, сім з половиною.
Наразі всі забіги, які організовує бігова спільнота Steel Runners, благодійні. Під час забігу на горі Трейл учасники збирали кошти на підтримку кременчуцьких військових.
А кошти сьогоднішнього забігу, вони спрямовані на купівлю е, двигуна. Стоїть у нас машина Hyundai Terracan, е, позашляховик, який ми ремонтуємо. От купили вже двигун на нього і паралельно ремонтується Mercedes Vito вісімдесят другої бригади Д Ш В, який також ми поставимо, ну, в стрій. І от, ну, кошти ми витратимо на оці потреби. Також на сьогодні йде збір на тактичні протигази для третьої окремої штурмової бригади, і ми їх також підтримаємо.
Під час благодійного забігу на горі Трейл учасники пробігли крос на різних дистанціях та отримали позитивні емоції. Участь у такому заході – це одна з можливостей висловити підтримку всім захисникам і захисницям нашої держави.
Так как я не привык бегать, а боксировать, то такая сложноватая немножко была местами, там, где подъем. А так, в принципе, можно пробовать и больше делать. Классно, я утром проснулся, пробежался, вообще чудесное впечатление. Спасибо организаторам. Победу Украине!
Гарна, добра ранкова пробіжка. Все добре. Дякую велике організаторам. Все було на вищому рівні. Медицина, вода, все проложено по маршруту. Все добре. Це все дрібниці життя. Головне – перемога. Ми віримо в перемогу. Слава Україні!
Відомо, що під час забігу було зібрано понад вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти організатори передадуть на потреби Зе Ес У. Пам'ятаємо, що кожен добрий вчинок здатен наблизити перемогу України. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.